Бабине літо повертається. В Україні найближчими днями буде тепло, багато сонця і туманів. Удень показники термометрів піднімуться до комфортних плюс 15, плюс 18. Цьогорічна осінь, за оцінками синоптиків, буде теплішою, ніж зазвичай. Які дні будуть найтеплішими наприкінці жовтня та чи буде ще тепло в листопаді, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україну на початку нового робочого тижня прийде друге бабине літо. Стане набагато тепліше, але вночі все одно можливі заморозки. Весь тиждень буде без опадів, але з туманами. Про це повідомила синоптик Наталка Діденко.
Антициклон та й антициклон. Ось такою буде погода найближчим часом в Україні. Без дощів, багато сонця, багато, втім, туманів. Тепла також побільшає.
За її прогнозом, північно-західний вітер зміниться на південно-західний, і цей новий напрямок принесе в Україну вищі градуси із півдня. У більшості областей України передбачається потепління до плюс 14, плюс 18 градусів.
Ночі, звичайно, будуть холодними і з періодичними заморозками. Відповідно, в домівках також буде холодно. Всередині тижня ймовірність заморозків зменшиться. Найближчі дощі очікуються з 28 жовтня. А поки що сонце, тумани, холодні ночі, теплі дні, мрії про опалення та красиве червоне виноградне листя.
Метеоролог Ігор Кибальчич також запевнив, що погодні умови на найближчі дні у нашій країні визначатиме антициклон. Очікується високий атмосферний тиск та практично повна відсутність опадів. Нічні показники температури повітря очікуються досить низькими, місцями нижче 0 градусів. Проте вдень незначна хмарність дозволить повітрю прогріватися до комфортних плюс 10, плюс 17 градусів, що трохи вище за кліматичну норму. Крім того, у багатьох регіонах країни можуть спостерігатися тумани, які є типовим явищем погоди для цієї пори року.
У вівторок, 22 жовтня, по всій території нашої країни утримається стійка погода, без опадів. Вночі та вранці місцями спостерігатимуться тумани. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 1, плюс 6 градусів. У західних та місцями північних областях близько 0 градусів, вдень плюс 12, плюс 17 градусів.
У Київській області у вівторок 22 жовтня невелика хмарність без опадів. Повітря у регіоні максимально прогріється до плюс 17 градусів. Про це повідомили у прес-службі Українського гідрометцентру. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура вночі 0,5 градусів тепла, вдень 12-17 градусів тепла. У Києві вночі 3-5 градусів тепла, вдень 14-16 градусів тепла. Також зазначимо, що згідно з інформацією порталу «Сіноптик» 22 жовтня у Києві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Про те, що цього тижня Київщина перебуватиме під впливом поля високого тиску, що зумовить суху та переважно сонячну погоду, повідомляють у Укргідрометцентрі. У свою чергу безхмарна погода сприятиме прогріванню приземного шару повітря, тож денні максимуми будуть у межах 11-15 градусів. У нічні години значення температури з середини тижня стануть більш стабільними та сягатимуть плюс 5 градусів.
Ба більше, за словами Ігоря Кибальчича, погода по всій Україні протягом третьої декади жовтня також визначатиметься впливом поля високого атмосферного тиску. Очікується переважання антициклону, в якому циркулюватиме тепла повітряна маса. Найтеплішими будуть періоди з 22 по 24 жовтня, а також з 28 по 31 жовтня.
У середу 23 жовтня очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер переважно західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 7 градусів, вдень плюс 13, плюс 18 градусів. У четвер, 24 жовтня, утримається погода без опадів. Лише у Карпатах та на Прикарпатті вночі місцями можливі невеликі дощі. Вітер північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 3, плюс 8 градусів, вдень плюс 11, плюс 16 градусів. На крайньому півдні місцями до плюс 18 градусів. У п'ятницю 25 жовтня погоду в Україні продовжуватиме визначати антициклон. Очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 1, плюс 6 градусів, вдень плюс 11, плюс 16 градусів.
Таку погоду, особливо після довгого періоду холодів, можна вважати по праву справжнім бабиним літом. У цей період зазвичай спостерігаються нічні та ранкові тумани, які швидко розсіюються у променях денного сонця, зазначає синоптик.
У суботу, 26 жовтня, на всій території нашої країни утримається погода без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 1, плюс 6 градусів, вдень плюс 11, плюс 16 градусів. У неділю 27 жовтня на всій території України опадів не передбачається, лише вдень та ввечері на крайньому заході місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер південно-південно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 1, плюс 6 градусів, в денні години плюс 11, плюс 16 градусів.
Примітно, що і Наталка Птуха зазначила, що не виключено, що з 20-х чисел жовтня антициклон слабшатиме, надійде інша повітряна маса і температура підвищуватиметься, а заморозки відступатимуть. Трохи зміниться конфігурація повітряних мас і дещо тепліша повітряна маса надійде до території нашої держави.
Сподіваємось, що десь 21-22 числа заморозки будуть відходити. Хоча, звичайно, високих значень температури в нічні години все одно не очікуємо. Буде в межах плюс 2, плюс 7 градусів.
Також Птуха висловила сподівання, що вже принаймні без заморозків, або якщо і будуть, лише на поверхні ґрунту і досить локально. Водночас експертка додала, що денні максимуми в ці дні нас можуть навіть порадувати.
Тому що до плюс 15, в принципі, повітря може прогріватися, принаймні ось 23-24 числа, більш така комфортна буде погода.
Втім, плюс 20 градусів в Україні вже не очікується. Хіба що на півдні ще може прогріти до плюс 18.
Але не більше, загалом це все одно буде поле високого тиску, більш сонячна погода, досить комфортно. Бабиним літом це не назвеш, але можна зазначити, що трошки така комфортна жовтнева погода. Буде спокійно.
Аномально тепле літо і теплий початок осені стали причинами однієї загадкової аномалії. У Києві в жовтні масово зацвів бузок, який росте у дворах столичних будинків. Еколог Олександр Соколенко у коментарі для TSN.UA розповів, що на це вплинула і тривала посуха.
Ці два фактори вносять збій у природний графік розвитку рослин.
Це стосується не лише бузку. Те ж саме відбувається з гіркокаштаном. Якщо був посушливий кінець літа і теплий початок осені, каштани повторно квітують. Це однаково впливає на рослини – каштан, вишню та бузок. Всі вони цвітуть приблизно в один період у травні, тому через аномально теплу погоду квітнуть у жовтні.
Еколог наголосив, що дерева квітнуть через аномальні погодні умови, які є наслідком кліматичних змін. Просто наслідки цих змін щорік стають все виразнішими.
Повторна вегетація та цвітіння багатьох рослин – це ненормальне явище. Для багатьох чагарників і дерев це, на жаль, може закінчитися загибеллю. Якщо вони у жовтні починають рости, цвісти, на них з'являються нові пагони, то зрозуміло, що при перших приморозках вони загинуть – і квіти, і пагони. Бо рослина не встигне підготуватись до зими, сформувати нормальні пагони, кору, бруньки. Наприклад, гіркокаштан після такої зимівлі стає кволим і за пару років гине.
Зазначимо, що в останні дні жовтня, приблизно 28 числа, варто чекати на поступову перебудову синоптичних процесів над Європою. Очікується розвиток циклонів, які поступово рухатимуться у східному напрямку. В Україні почне падати атмосферний тиск, а погода стане більш нестійкою. Пройдуть дощі у південних областях місцями з грозами. Також посилиться вітер переважно південно-західного та західного напрямків. Водночас температура залишиться на попередньому рівні та перевищуватиме норму на кілька градусів. Звичайно, вже цікаво дізнатися, якою ж буде погода у листопаді. Це місяць, де бувають доволі значні контрасти максимальної та мінімальної температури. Наприклад, були роки, коли фіксували мінус 24 градуси морозу, а на високогір'ї взагалі до мінус 31 градуса. Водночас максимальні значення були на рівні плюс 24 градуси, а на Закарпатті, в південних областях та в Криму до літніх плюс 29 градусів тепла. Та все ж середня місячна температура коливається від 0 до плюс 4 градусів. Трохи тепліше на півдні та на Закарпатті до плюс 9 градусів. Попередній прогноз погоди на листопад 2024 року оприлюднило видання «Дзеркало тижня». Метеоролог Віра Балабух, слова якої наводять у статті, прогнозує на 1 градус тепліший за норму листопад. Фактично температура повітря буде вищою за нуль практично на всій території України, за виключенням гірської частини. До речі, Віра Балабух вже надала прогноз, якою може бути зима 2024-2025 років. Заходи холодного повітря та морози, звісно, будуть, але загалом зима може видатись трохи теплішою за норму.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася, і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку.
Так, завдяки цьому повітряні маси на території України виходитимуть з району Середземного моря та Атлантики. Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект.
Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими. Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та низки інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
А чи очікували ви на таку теплу осінь? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.